Весняний ранок в селі і як він розпочинається. Всім привіт, друзі! Сьогодні я зі своїм сином Ілюшею.
Всім привіт! Мене звати Ілюха. Приятно познайомитися.
Так, сьогодні ми з Ілюшею будемо вирушати на рибалку на весняного карася. Хочемо спробувати, так сказати, випробувати нашу удачу, успіх. Може, вийде щось зловити. Давненько я не знімав відео. Друзі, все-таки я зробив водопровод. Дивіться, ще, правда, не зробив кришку. Але там стоїть уже мотор, ось кабель уже протягнутий, мотор підключений, все. В будинку вже є вода. Це все не знімав, то що я порахував, що це буде нудно. Але якщо вам буде цікаво, ви напишете в коментарях, то я вам розповім, як я проводив воду. Так що, друзі, зараз ми з Ілюхою, да, синок, вирушаємо на рибалку, на наш сільський ставок і будемо пробувати ловити рибу, карася. Тому що я завжди в квітні їжджу на цей ставок і в мене виходить зловити рибу. Сьогодні погодка просто шепче, класна погодка, тепла. І ми вирушаємо. Вудочки вже заряжені. Тобто одна вудочка і один спінінг. Ілюха буде ловити на вудочку, а я на спінінг. Черв'яків заїхав в магазин, купив. Так що, друзі, вирушаємо. Все, Ілюша, закриваємо будинок і їдемо на рибалку. Ну от ми вже й на ставку. Звісно, що, звісно, води немає. Ставок обмільчав конкретно, да, Ілюш? Ми в тому році були, то тут було, звісно, води ось поки. По цю доску, де Ілюша стоїть. А зараз ви бачите вже наскільки? Метрів на 3 точно поменшало води від берега. Ну нічого, ми будемо зараз закидувати спінінг, вудочку. І будемо пробувати ловити карасика весняного. Хватить балакать, будемо закидувати. Розклав я вже спінінг, уже черв'яків наживив. Оце знаєте, друзі, я орієнтуюся, коли їхати на рибалку, іменно на цей ставок. Коли починає очерет уже зеленіти. Вилазить такий невеликий очерет із мулу, і він починає зеленіти, ото вже сміливо можна їхати на рибалку. Та що, робимо перший заброс і будемо чекати. Зараз дуже хочеться. Ще в цьому році, звісно, я не витягував. Оце вже приїжджаю. Це третій раз я приїжджаю. Всі рази були безуспішні. Ну, ловись, рибка велика і маленька. Так, все, закинув я спінінг. Зараз поставлю колокольчик.
І будемо чекати на рибку. Поплавочок, бачите, стоїть колокольчик, поки нічого не шевелиться, не клює, але черв'ячок у водичці шевелиться, я думаю, що карасика він приваблює. Будемо чекати. Дуже хочеться, дуже хочеться зловити. А ще дуже хочеться вам показати оцю покльовку. От зараз я виставив камеру, і це дуже гарно виглядає, коли воно клює. Не знаю, вдасться мені це зробити чи ні. Не від мене це все зависить. Чекаємо. От ми, друзі, і закинули вудочку, поплавок стоїть і не шевелиться. Покльовок поки не було, ні на спінінг, ні на вудочку. Поки тиша. Не може бути такого, що ми сьогодні поїдемо без улову. Не хотілося б. Тільки що була покльовка, дуже-дуже різко, так чуть-чуть, ну як, не чуть-чуть, а так повело і зупинилось. Я думаю, це якась мелоч, мальок. І більше покльовки не було. На спінінг взагалі тишина. Повна тиша. Я не знаю, не знаю. Не хотілося б сьогодні без улову їхати додому. Але, напевно, прийдеться. Так, а ми зараз попробуємо приманити рибу прикормкою. Вона така запашна. Ну, печенням прям пахне. Ось на, понюхай.
Точно.
Пахуче, да? Зараз ми трошечки зробимо прикормки. Тому що щось не хоче. Але я думаю, що, знаєте, навіть якщо ми і нічого не зловимо, зато ми погодуємо рибу, да? Зараз отаку зробимо кашку. Отак. О, пахне, да? Отак от. Трошечки замісимо. Отак вона виглядає, ця прикормка. Запашна. Капець. Так, і зараз ми сюди отак візьмемо і сипнемо. О! Ну все, ловись, рибка велика і велика. <laughs> Та вже довгенько, да, сидим, ну щось не ловиться. І вітер уже розпочинався. Ну вода холодна, я вам скажу, така холодна, що це капець. А воно ж стільки днів дощі йшли. А ще я чув, передають мороз і сніг. Так що, може, це й ранувато ще. Але ми будемо старатися, да, синок? Будемо старатися щось зловити. Нарешті, нарешті, друзі, я побачив на спінінг перву покльовку. Але, блін, я не вспів вам зняти. Така легенька була. Тук-тук-тук-тук-тук. І все, і перестало. Але все-таки карась цікавиться. Значить, буде, буде, друзі. Чекаємо, чекаємо. Я обов'язково постараюся це все якоби зазняти, щоб ви побачили цю покльовку. Ну що ж, друзі, пройшло 1,5 години. Кльову немає. Просиділи. Ілюші вже набридло, каже, поїхали, папа, додому. Так що будемо змотувати вудочки і їхати. Кажу синові, поїхали в друге село на ставок, половимо ще. Каже, ні, не хочу, набридло. Всього, кажу, поняв тебе, їдемо додому. Ну, а що сидіти, 1,5 годинки убили часу тут, не ловиться. Дійсно, будемо змотуватись та їхати додому. Вітерець вже такий починається. Але сьогодні погода дуже гарна. Класно, я б ще кудись поїхав би. Ну, дитина не хоче, значить все, змотуємося і їдемо додому. Ми вже й приїхали додому, а світла немає. І Ілюша мене просить, щоб ми поїхали куди?
На хату стару.
На стару хату. Поїдемо, він, коротше, дивився мої відео на Ютубі. І бачив, як я знімав стару хату, якій більше 100 років. І він просить мене, поїхали, папа, там, покажеш мені. Він хоче там, ну, подивитись, да?
Ну да.
Те подвір'я, той будиночок. І зараз ми поїдемо. Зараз я вам, друзі, покажу. Зараз зайдемо. Так, ось дивіться. Це я провів воду вже, бачите, кран на вулицю зробив. Ось бачите, вже труба в хату пішла. Так що стиралку підключив, так що, в общем, вже вода є в хаті. Всі ви відео бачили, да, предыдуще, як я копав приямок. От як облажував, я не знімав. А так, в принципі, то роботи дуже багато. Можу навіть сказати вам чесно, якщо ви будете таке робити, друзі, то, напевно, не витрачайте свій час, лучше заплатіть кошти і зробіть скважину. Хай вам проб'ють скважину, і це буде набагато, набагато вигідніше і надовше. Отак я вам хочу сказати.
Так, що я ще хотів сказати по будинку своєму. Дощі йшли, були великі дощі, мабуть, з тиждень. І отут у мене все розкисло. Оце, бачите, це вже я, коротше, взяв такий строїтельний мусор, бачите, мотлох, і засипав його, тому що я машиною не міг заїхати в двір. Машина стояла за подвір'ям. Що ще нового? А, продав свою стару машину, купив трошечки новішу. Тоже Рено, Лагуна. Ну, в общем, наскільки назбирав, наскільки й вийшло купити. В гарному стані машина. Ото такі справи. Так що світла немає. Ілюша, інтернету немає.
Немає.
Ото таке. Так що зараз вирушаємо на той будиночок старенький, де я буду наводити порядки там. Ніяк не зберуся з силами, щоб це все діло там приакуратити, тому що ще, бачите, огород не саджений, скоро огород потрібно буде садити. Да, він у мене невеличкий, бачите, кусочок такий ось. Але ж все одно потрібно буде садити, і це на це все потрібен час. Так що, друзі, якось так. А за той будиночок я не забув. Тому ми зараз туди направляємося. Ми їдемо туди. Включимося, як будемо там уже. Так, ну що ж, друзі, ми вже в'їжджаємо в село Малинівка. Та не те село, не попутайте. Є, то, знаєте, такий фільм був «Свадьба в Малинівці». Ні, це не те село, але якщо я не помиляюся, «Свадьба в Малинівці», цей фільм записувався теж в Полтавській області, але теж є Малинівка в Семенівському районі. Так що, друзі, то назва просто, ну, схожа, не схожа, а така сама назва села. Ми сюди вже добрались, дорога, звісно, не дуже, ну, гарна, але ми потихеньку і скоро вже доїдемо. Сьогодні погодка взагалі так радує, да, Ілюш?
Да.
Капець, так тепло, класно. Жалко, звісно, що ми не спіймали сьогодні рибу. Ну нічого. Я думаю, що в наступний раз нам повезе. А зараз я поїду, синові покажу цей будиночок, тому що він жде мої відео, щоб подивитися на той будинок. Так кажу, чого ждати? Поїхали і подивися. <laughs> Зараз буде огляд. Перві враження Ілюші, да?
Так.
Все, їдемо.
Так, друзі, ми приїхали. Оце така куча, бачите, получилося гілок, оце я тут убирав. Тюльпани тут ростуть, чи що це? Да, дивіться, тюльпанчики ростуть, як гарно. Ілюша, зачекай. Як твої перві враження? Що тобі тут?
Бомба!
Бомба?
Підлатати його трошки вообще.
Підлатати буде огонь?
Да.
Ото, знаєш, що ми забули з тобою?
Що?
Ми з тобою забули взяти відро. Хоча, підожди, тут відро є. Да, відро навіть ціле. Вон, бачиш?
Угу.
Вірьовку, щоб перевірити воду, поняв? Набрати.
А ланцюга не хватить?
Ланцюга цього не хвата, ні, ні. Ну що ти заходиш? Давай. Перше враження. А нічого, нам розрішили. Кажуть, а що ви тут робите, сусіди? Я кажу, нам дали дозвіл. Так, ну що, ми заходимо, да, виходить? Ілюш, ну давай. На тобі мікрофон. Отак. І ти розказуй свої перві враження.
Угу.
О.
Будинок, конечно, вообще.
Що, подобається?
Да, мені класно. Ну, тут так класно.
Да? Ну що, що б ти в першу чергу тут зробив?
Да, правда. З першу чергу я позалатав би дірки, тріщини і так далі.
Да?
Так, ну а потім уже приступив до підлоги в цьому домі.
Ага.
Так.
А може треба спочатку підлогу зробити, а потім уже тріщини всякі.
А не знаю.
Не знаєш?
Це класний будинок. Мої перші враження — клас.
А щось мікрофон ти, мабуть, не так почепив. Оп. Лучше отак тримай, отак балакай, да.
Правда, да, тут сміття дуже багато.
Ні, ну так це ж нічого страшного, це все прибереться.
Це мінус. Ну так да.
Ну ось дивися, ти можеш собі уявити, якщо, допустим, ми беремо тут зимою, приїжджаємо, розтоплюємо пічку, да?
Так.
Сніжок на дворі, морозець репить, да?
Угу.
Ми в такому старенькому будиночку, да?
Угу.
Відпочиваємо.
Якщо розтопити цю пічку, то ж це ж тут теж буде тепло і можна залазити ось сюди.
Да, отут можна грітись, да?
Так.
Клас. А що, пішли тепер на подвір'я?
Ну, хатинка в гарному стані, я вам скажу.
Ні, ну звісно, свої роки вона гарно збереглася.
А особливо оця арка. Дуже, дуже, дуже нравиться.
Тобі теж ця арка подобається? Класна, да, арка.
Оце ж я тут. Оце ж, дивися, оце я отут, получається, оці, бачиш, бур'яни, оці дерева вирізав. І ще треба ось сюди за хату вирізати.
А пішли в сарайчик сходимо.
Та, чому ми будемо в сарайчик туди йти? Дивися, Ілюш. Оце отут, бачиш? Ти хочеш мені допомогти?
Звісно.
Да? Оце отут треба убрати все, да?
Так.
І буде класно. Приберемо, загребемося, да? Оці кущі всі повирізаємо. І тут, друзі, в мене виключилась камера. А я знімаю, розказую, а камера виключилася. Не вийшло дозняти <laughs> таку гарну кінцівку коло того будинку. Вже приїхав додому, доснімую вам відео. Кажу, що дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Надіюся, відео вам сподобалося. Я з вами, як завжди, не прощаюся. До нових зустрічей.